Так, народ, вітаю. А, я тут десь застряг, не знаю, що тут сталося. Вандербурі. <laughs> ю ес ей вісімдесят чотири. Вона поліція мигає, що там понаїжджала, то і поліції цілий вертеп. А я думаю, поки тут усунуся в тій пробці, познімаю відео. Заодно покажу, що сталося. От, зацініть, який хлопаки трейлер здоровенний. Бачите? Нормальний такий, правда? <laughs> О. Тут швидка вже приїхала. Амбуланс. Ну, зараз там побачимо, що там робиться. Ну, ясно, дивіться, скільки поліції, скільки всього тут. Ой-ой-ой. Ой, і пікап перекинутий. Жорстко, жорстко. Да, аварія така серйозна. Ну, в принципі, що я вам хочу сказати на ту тему, повірте, тут тих таких теж гонщиків хватає, які тут носяться, підрізають, вклинюються, що, ну от вам, будь ласка, ще один теж живий приклад. В принципі, він собі там... Що, в принципі, така ситуація. Але ми не про це. Ми не про це. Я хотів би сьогодні, от, власне, цю тему на рахунок, е, взагалі, е, як вам сказати, от з цієї ситуації, коли правильно компанії дають вам контракти, в яких вони вказують, що вам там, наприклад, прийдеться відпрацювати, якщо там скільки років, якщо ви там це розриваєте контракт, у вас є якісь певні там, ви повинні виплатити якусь не, неустойку їм, чи ще щось, чи ще щось. Чи це добре, чи це погано. Я вам скажу просто своє бачення, ну а вам вже вирішувати, так воно, не так. Так от, дивіться, народ.
Саме класно, коли ти розумієш правила гри. Я рахую, коли компанія, власне, показує таке, від вас ніхто нічого не скриває, вам показують це, якби розкривають ці кар- карти, ви бачите, на що ви можете розраховувати. Тому в тій ситуації набагато краще, коли компанія сама по собі, знаєте, приховує всю інформацію, вас кормить такими сніданками дуже смачними, що все буде класно, все буде круто, вас ніхто не рухне чи ще щось, але по факту виходить все зовсім по-інакшому. Тому мені здається, що в такій компанії, власне, ну, от, власне, це є правильно, це не є, знаєте, тому що, опять же, це якби наші чомусь сприймають, що це ви підписуєте собі якийсь раб-контракт чи ще щось. Рабство – це є ваша робоча віза, це є рабство. А контракт, який є відкритий, ви бачите, що там написано, <laughs> ви підписуєте повністю всі умови, ну, тобто ви бачите, по яких правилах треба грати. Наступне, вас компанія вам зобов'язується вас на цей період часу забезпечувати роботою. Ну, я рахую, що це, ну, набагато круче і класніше, чим просто, я не знаю, там, получати щось з кота в мішку і думати, що е, ви тут, власне, виграли, тому що вам нічого не, ну, тобто, якби вас не ставлять ніякі умови. В умови, якщо компанія, я просто вже тут переконався, що в тій всій ситуації, от, власне, тут, що компанія, коли починає, от не хоче з вами йти, знаєте, є дуже проста така річ. Компанія просто не показує якісь свої певні такі, які в них є недоліки, і вони їх завжди стараються скрити. І коли ви приходите на роботу, до них працювати, і це виходить, і тут починають вилазити от різні такі косяки. І коли у вас немає такого контракту, який би чітко обумовлював вашу позицію, ви, в принципі, є заручником тої ситуації. Тому компанії, які дають і чітко прописують, що вас забезпечують роботою, вам дають не менше стільки-то годин, ви получаєте такий-то, такий-то оклад, це є саме класніше. Точно. Не треба рахувати, що це щось там пов'язано <laughs> з рабством чи ще щось. Ну, це, це дурна, дурне порівняння на повному серйозі, тому що це багато хто так попривикав. А тут не Європа. Тут зміна роботи, розумієте, на раз-два проходить. І коли у вас в контракті є щось написано, яке, там, скажімо, вам дає можливість там бути впевненим в завтрашньому дні, навіть тою самою роботою, розумієте, набагато класніше, чим просто ви зранку прийдете до праці, вам мило будуть посміхатися, казати, ви знаєте, ви сьогодні звільнені. І ви будете стояти як дурний і думати, як так сталося, чому так сталося, вроді ж нічого Не було якесь таке, знаєте, нічого, е, не предвіщало біди, як то <laughs> як правильно сказати. Е, тому, тому я ще раз говорю, не сприймайте контракти відкриті, що це якісь раб-контракти. Не сприймайте, народ. Будьте простішими. В Європі все набагато простіше з роботою. Там сьогодні прийшов, завтра вже вийшов на роботу. На цьому континенті, а власне Канаду, якщо беручи, всі на все мають час. Але компанії, багато які просто, скажімо так, знаєте, от, наприклад, я вам просто наведу такий простий приклад. Ви можете попасти на компанію, яка вам від вас не буде хотіти нічого взагалі. Ну, тобто їм буде все одно, там будете ви працювати, не будете працювати, вони вас там взяли, де взяли. Але ви на якомусь етапі ви стикнетеся, що ви просто не зможете мати ні, ні, не заробити більше, нічого. Просто ви будете... Е, тому що у вас навіть не, не було це обумовлено, розумієте? А це є все важливо. Е, любий, ну, любий контракт, він є чим класний, тому що коли обмовляється все. Такий живий приклад, то людина працювала була на компанії, яка, коли я ще працював, був на попередній, ще коли до моїх там отримання піарів, ще я це все розказую на робочих візах просто. Це, власне, в ситуації, коли ви зараз приїжджаєте. І людина працювала, вона, я з ним, ну, почав розмовляти, він там мене почав запитуватися, як попасти до нас працювати, тому що на тій компанії, по якій він приїхав, він теж приїхав якби по вроді по еміграції, компанія йому надзвичайно давала мало миль, майлів. Він більше сидів вдома, чим працював. Ну, хтось скаже, в принципі, нічого поганого, ну там, сидиш де і там, працюєш, працюєш, ні, та ні. Ну, повірте, на першому етапі життя, коли ви тільки приїжджаєте, це, так, знаєте, надзвичайно важливо, щоб, щоб все-таки, щоб ви були загружені роботою. Чим класніша загруженість, тим для вас є краще. Ну, це, це нормальна аксіома. І от, власне, коли ви на перших етапах попадаєте на такі компанії, які, в принципі, вас, від вас нічого не хочуть, раз, від вас нічого не вимагають, але тим не менше, тим не менше, хочу зазначити, вони вам і нічого і не дають. Розумієте, получається така ситуація, що от ви, скоріше ви там є раб, чим в компанії, де вас компанія просто вам виставила умови, що е, чувак, ми тебе вчимо, ми тобі допомагаємо, але будь добрий відпрацювати то, що ти повинен нам відпрацювати. Тобто це я рахую правильно. На мій погляд, це навіть дуже правильно і це круто. Ти просто встаєш зранку і ти знаєш, що ти забезпечений роботою, проблем ніяких немає, цей період часу ти живеш собі спокійно. Тому майте на увазі. Е, Теж дивилися ми Е, точніше, дружина дивилася, щоб бути до кінця з вами чесними, на статистику. Там Манітоба виставила статистику на рахунок подачі піар, розглядів. Е, що ми були надзвичайно з нею здивовані, що Манітоба дуже мало розглядає справ. В них там що там вони прийняли всього-навсього щось там п'ять тисяч заявок за останній рік, і то там ще не всі заявки розглянуті. Тобто вони автоматично перейдуть на наступний рік, в них там і відказів достатньо. Тобто це, опять же ж, говорить про це, і я буду про це всім казати, в всіх своїх відео, що народ, Манітоба робить дуже просто. Вона своїми плюшками заохочує людей, щоб потім мати можливість вибирати кращих з кращих. Все, крапка. Там нічого, там не треба придумати ровер. Тому що, дивлячись, судячи по їхніх анкетах, скільки людей подається, скільки відкривається, оцю статистику можна тільки так сказати. Їм потрібні найкращі. І там я truck driver ів не побачив. Щоб для когось, щоб хтось, як то кажуть, мав бачення, що там truck driver и не стоять ні в якому там пріоритеті. Тобто вони на даному етапі, truck driver и, я там їх не бачив. Можливо, вони десь там і є, дуже-дуже сховані, приховані, але на тому, ну, ви повинні розуміти, не, не всюди там прям так аж truck driver и, знаєте, заходять, що всюди вони можуть пройти по програмах, по тому всьому. Тенденція теж міняється, кожен рік все міняється, цілий час щось виникає нове, нові потреби, розумієте, ну, <laughs> я ще раз говорю, не, не весь, ну, якби не вся економіка построєна на тих вантажних перевезеннях. Так само багато там потрібні інженери, лікарі, медсестри, там ай ті якісь спеціалісти, ну, багато є різних професій, які дійсно потрібно там на ферми різні технологи, ветеринари. Тобто ви розумієте, що треба завжди розуміти, що не є там truck driver ами вся Канада тільки, знаєте, на них побудована. Просто приходить, а якщо в галузі, а зараз в галузі іде спад, тим, запам'ятайте, відповідно буде і спад в потребі цих же ж truck driver ів. Тому що, ну, так, на жаль, на жаль, так воно і є. Тому я скоріше би рахував, що це є таке, як вам сказати, як хвилі, знаєте, вони надходять, потім зменшуються, потім опять приходять, таке хвиляста така штука. Тому хто їде як truck driver, народ, старайтеся, я вам просто рекомендую, чим скоріше робити всі документи, і як тільки у вас є можливість там подаватися на підтримки провінції, на то зразу подаватися, щоб ці питання вирішувати, тому що масовість людей буде, подачі буде дуже велика. Я в тому навіть не сумніваюся. Ні каплі, народ, ні каплі я в тому не сумніваюся.
Люди будуть подаватися на піари, розумієте? Тому що е, та частина, яка не захоче тут бути, вони виїдуть звідси, а друга частина, хто захоче лишитися, їм потрібні будуть піари. Ну, якась частина людей, можливо, там лишиться на робочих візах, все може бути, але і так само великий відсоток людей буде подаватися на піари. Тому що, в принципі, ну, що там казати, це не є секрет, піари вам набагато більше дадуть можливості як і в навчанні, як і в зміні роботи, в тих всіх нюансах вам буде набагато легше і краще. Отак виходить з роботами, і з тими контрактами, і оце все, що зараз відбувається. Тому майте завжди, тримайте руку на пульсі. Дивіться, що відбувається, яка ситуація. І хто особливо в Манітобі, народ, і в тих провінціях, там, де Альберта, чи ще десь, е- Саскачеван, ви повинні чітко розуміти, що ваша задача, якщо ви хочете залишитися там на постійне мешкати в Канаді, бути постійним резидентом, а не тимчасовим, як ви зараз, ви повинні це все дуже швидко робити і реагувати на ті всі виклики. Потім ще я що хотів додати до того всього. Народ, якщо ви думаєте, що в Канаді набагато швидкіше отримати там той самий статус піара чи ще щось, ні, це неправда. В Канаді так само це все дуже довго і не цікаво. Не робіть собі ілюзій. Зараз не той час. Після ковіду ще більше стало це все довше, великі черги, очікування, очікування і ще раз очікування. Тому майте так само це на увазі. Якось так. Дякую, що дивитеся, дякую, що підписуєтеся. Буду отримувати якусь е, нову цікаву інформацію. Обов'язково е, ми будемо з вами нею ділитися, чи я, чи моя кохана дружина. Тому я вам можу тільки побажати одного всього найкращого. От скажіть, куди він буде повертати, якщо та лінія тут ця, як його, звужується, розумієте? Я от від людей деколи, знаєте, ну, не знаю, шокований. Та, та лінія звужується, він повертає сюди. <laughs> Ой. До речі, скажіть мені, напишіть в коментах, коли я виїжджаю з такої лінії, е, хто має перевагу? Оцей мав перевагу, чи я мав перевагу? Коли я йшов по лінії для руху вантажівок, які, е, скажімо, завантажені і йдуть, рухаються з малою швидкістю. Коли я вклинююся в основний потік, в кого є перевага? В мене чи в машинах, ті, які рухаються звичайними смугами? Можете писати. Це таке для, просто для загального розвитку. <laughs> Всього найкращого. Бережіть себе.